Вітаю, мої гітарні друзі! Ви на каналі Чарівні Струни і з вами я, Андрій Стукало. Сьогодні ми поговоримо про тональність соль мінор. Тонічний акорд будуємо від ноти соль, субдомінантовий акорд будуємо від ноти до, домінантовий акорд будуємо від ноти ре. Тонічний тризвук соль мінор складається з нот соль, сі бемоль, ре. Давайте розберемося, як заграти соль мінор на гітарі. Для того, щоб заграти соль мінор, потрібно поставити баре на третій лад. Таким чином, на шостій струні ми притискаємо ноту соль, вона і буде основним басом. На п'ятій струні ми притискаємо ноту ре, це п'ятий лад, третій пальчик. На четвертій струні ми притискаємо ноту соль, це п'ятий лад, четвертий пальчик. Третя струна – нота сі бемоль, друга струна – нота ре і перша струна – нота соль. Ці всі ноти ми притиснули, коли поставили баре. Перевіримо, чи всі нотки звучать, чи всі пальчики на своїх місцях. Тренуємо в звичному порядку. Переходимо до субдомінантового акорду. Цей акорд називається до мінор. До, мі бемоль, соль. Акорд до мінор позначається великою літерою Сі та маленькою літерою М. Щоб заграти до мінор на гітарі, потрібно поставити баре на третій лад. Таким чином, на шостій струні ми притискаємо ноту соль. На п'ятій струні притискаємо ноту до, це і буде наш основний бас. Четверта струна, притискаємо ноту соль. П'ятий лад, третій пальчик. Третя струна, притискаємо ноту до. П'ятий лад, четвертий пальчик. Друга струна, притискаємо ноту мі бемоль. Це наш четвертий лад, другий пальчик. Перша струна, притискаємо ноту соль. Перший пальчик баре. Тренуємо багаторазовим повторенням. Давайте перейдемо до домінантового акорду. В тональності соль мінор домінантою буде акорд ре мінор.
Давайте розбиратися, як грати ре мінор. Шоста струна нота мі, її ми маємо заглушити. П'ята струна нота ля залишається відкритою. Четверта струна нота ре, це і буде наш основний бас. Третя струна нота соль, замінимо її на ноту ля. Другий лад, другий пальчик. Друга струна нота сі, а ми її замінимо на ноту ре. Третій лад, четвертий або третій пальчик, кому як зручно. І так, і так можна. Перша струна нота мі, замінимо її на ноту фа, перший лад, перший пальчик. Давайте натренуємо акорди в зв'язці: тоніка, субдомінанта, домінанта, тоніка. Пильнуйте, щоб всі нотки звучали, та разом з тим не перевантажуйте руку. На цьому ми з вами завершимо. Нагадаю, ви дивитесь канал Чарівні Струни і з вами був я, Андрій Стукало. Обов'язково підпишіться на канал і поставте дзвіночок. Всього найкращого, а особливо гарної музики.